п'ятсот шістдесят дев'ятий день в Канаді, нуль третє, нуль перше, двадцять п'яте. Ще буду кілька днів путатись з тими місяцями і роками. Е, сьогодні п'ятниця, гарно закінчилась п'ятниця, спокійний робочий день. Е, нічого такого не було. Все стандартно, зранку кава. Зранку кава, посиділи, розібрали, що куди, пішли, видрукували заявочки і до роботи. Я взяв, що я взяв? Там було smoke детектор пікав. Е, я пішов туди, нікого не було вдома, і пікали вони всі. Е, який з них поломаний був, ніхто не знає. Але я вичислив, що carbon monoxide, там холодне повітря з балкона дує, то що якраз говорили, що може через то. Я взяв, поміняв в ньому батарейку, закрив ту дірку і пішов. Потім дзвонить охорона, знов пікає. Це сусід викликає майстрів, бо йому мішає. В квартирі нікого нема. Я прийшов, поміняв цілий, цілий цей блочок, сам, сам smoke-детектор, і сподівався, що це він. Потім знов дзвонять. Я вирішив поміняти вже всі smoke-детектори в квартирі, і добре, що вже, вже не пікає. Вже не пищить. Це було саме жорстке. Одна квартирка, я зайшов, хотів фарбувати, але так і не фарбував, бо там вона була трошки покоцана, я її зашпаклював. І таке. Е- День пройшов спокійно. Спокійно, без, без нічого. Е- Потім я прийшов після роботи додому, повечеряв і вирішив постригтись. Сьогодні я постригся нарешті, бо заріс як мамонт. Нормально. Е, нормально виглядає. Рівно тридцять хвилин зайняло. Я думаю, якраз гляну на годинник, п'ятдесят п'ять почав, двадцять п'ять закінчив. Це ну поприбирав там після себе і перемив. Хо-хо-хо. Трошки туалет. Заліз я в V R сьогодні. Вискочила мені реклама, там V R-чат, де купа живих людей. І реально ціла купа людей там спілкуються, прикольно. Прикольно. Міні-ігор ціла, ціла купа. От, посиділи. Продав сьогодні трекінгові палки. Не трекінгові, а для ходьби отакі палки. Я ними не користувався, але приїхали і мене їх купили. От і ніби. Та і все. Зараз вже дванадцята година, треба йти спати. Завтра зранку вставати десь в десятій, бо приїдуть, приїдуть, тут забронювали сорок перший поверх, треба буде відкрити їм. Так що наставлю будильник на десяту. От такі от справи. Так, треба йти відпочивати. Па-па.